Доброго дня. До нас дуже часто звертаються з приводу консультацій інваліди третьої групи з одним з питань. І одне з цих найпоширеніших питань – вони планують перетнути державний кордон України, однак по слухам від працівників ДПСУ, від знайомих, від якихось чуток з інтернету тощо, вони чули про те, що не можна інваліду третьої групи перетнути державний кордон без якоїсь довідки чи дозволу тцк, без проходження ВЛК тощо. З одного боку, я завжди говорю, що зверніть увагу на закон, там цього не написано. А з іншого боку, є якісь історії знайомих, друзів, чутки з інтернету тощо. Кому вірити? Чи треба дійсно довідка з тцк для того, щоб перетнути державний кордон? Питання вирішується елементарно. Для того, щоб просто дізнатися, чи потрібно наразі, от прямо зараз для перетинання державного кордону якась міфічна довідка з тцк чи проходження ВЛК, достатньо просто відкрити сайт Державної прикордонної служби, подзвонити на телефон довіри 1598, почекати певний час і дізнатися, які ж саме документи потрібні для перетинання державного кордону. Що ми, власне, зараз і зробимо.
Очікуйте на з'єднання.
На 1 квітня.
Ваш номер 2.
Два. Боже, коли ж буде один?
Доброго ранку, оператор 19, як я можу до вас звертатись?
Доброго дня, мене звуть Тарас.
Вибачте, будь ласка, повітряна тривога, перетелефонуйте пізніше.
Перше, чи маю право я перетнути кордон України, якщо інвалід третьої групи? Які мені для цього треба документи? Тому що я...
Закордонний паспорт і пенсійне посвідчення, де вказана група інвалідності.
Скажіть, будь ласка, мені просто говорять, що треба звертатися в воєнкомат для того, щоб вони...
Ні, не треба.
Не треба. Дякую. І друге питання.
Та на сьогоднішній день тільки ці документи і все.
Як ми бачимо, не потрібно якісь дозволи міфічні від тцк, не потрібні взагалі приходи в тцк, якісь проходження ВЛК і так далі, для того, щоб, власне, виїхати інваліду третьої групи за кордон. Потрібно тільки ті документи, які, власне, в даний момент є в правилах перетинання державного кордону України, які озвучив, власне, представник ДПСУ. Треба враховувати тільки наступний момент, що дані правила досить часто змінюються, і тому, що буде завтра чи через місяць, ми не знаємо, тому є рекомендація завжди перед тим, як планувати свій виїзд, а. Подивіться, власне, дані правила, і б. Подзвоніть на телефон довіри ДПСУ 1598, як ми це зробили зараз, і дізнайтесь, які ж, власне, необхідні документи саме зараз, коли ви будете перетинати державний кордон. Надіюсь, це зрозуміло, що перетинання державного кордону інвалідом третьої групи ніяким чином не пов'язано з тцк. Однак, є і інше питання досить важливе. Ми зіштовхнулися з тим, що інвалідам третьої групи відмовляють в право на відстрочку. Чому це трапляється? Інвалід третьої групи приходить, говорить про те, що він є, власне, інвалідом третьої групи, надає необхідні документи, там, довідку МСЕК, посвідчення інваліда, пенсійне посвідчення тощо. Тобто один з цих документів, які є в тих же самих перетинаннях правилах державного кордону, плюс довідка МСЕК. Надає їх в ТЦК, і через деякий час йому приходить письмова відмова, тому що, як прямо якби встановлено, наприклад, висновком тої ж самої ВЛК, яку проходить людина після надання таких даних, він, наприклад, визнається придатним або обмежено придатним. Це і логічно, тому що третя група інвалідності чаще всього призводить до обмеженої придатності військовозобов'язаного. І ТЦК говорить, оскільки ви є обмежено придатним, вас можна мобілізувати, і тому, відповідно, ми вас зараз будемо мобілізовувати. Наскільки це законно тощо? Ну, по-перше, почнемо з того, що ТЦК, в принципі, не наділений повноваженнями брати і говорити, що є у вас чи немає підстав для відстрочки. Підстави для відстрочки визначені законом, а не якимсь рішенням ТЦК. Почнемо з цього. А другий момент те, що якщо ви є особою з інвалідністю третьої групи, це апріорі імперативно дає вам право на дану відстрочку при наявності певних документів, які будуть в вашій особовій справі в ТЦК. І відповідно ніякі результати ВЛК, чи бажання, чи небажання ТЦК надавати вам цю відстрочку не вплине на той факт, що у вас ця відстрочка є, поки ви є інвалідом третьої групи, власне. Тому цей момент теж враховуйтесь, не піддавайте на провокації ТЦК, які говорять, що підписуєте контракти добровольця тощо, оскільки ви є придатним чи обмежено придатним. Інвалід третьої групи наразі не може бути мобілізований за виключенням, якщо він мобілізується добровільно, підписує контракт добровольця. Тому цей момент врахуйте, але врахуйте і наступне. Законодавство змінюється. І зараз є всі підстави вважати, що з посиленням мобілізації така підстава для відстрочки від мобілізації, як інвалідність третьої групи, може відпасти. Вже зараз розглядається законопроект, при якому військові зможуть звільнятися з армії за наявності інвалідності. Однак інвалідності першої і другої групи, але не третьої. Тому цілком можливо, що третю групу інвалідності, як я вже сказав, виключать з підстав для відстрочки. Врахуйте цей момент при мобілізації, при виїзду за кордон тощо. Надіюсь, дане відео було для вас корисним. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки даному відео, якщо воно вам сподобалось. До побачення.